Вітання усім прихильникам футболу, які з нами на Толоці сьогодні. Ну що, нагальні проблеми, скажімо, блиск і жебраковість Шахтаря. Ну так, а не інакше. Як складуться сьогодні справи у тих, хто претендує на фінал Ліги чемпіонів? Які сумні, можливо, справи у колишнього лідера київського «Динамо»? Як і хто все ж таки буде тренером, очолить збірну?
Очолить збірну.
І багато цікавих інсайдів, але у нас сьогодні гість на зв'язку з нами, юрист, міжнародник, який таких мало у нас, який займається проблемами спорту і, зокрема, футболу, і який виводить багатьох наших футболістів і тренерів на нормальні, на законні вже підстави, і вони виграють справи з клубами. Отже, Юрій Юрченко з нами. Юрію, ми вітаємо вас і
Доброго, вітаю.
запрошуємо взяти участь в цій програмі. Я сказав, анонсував дещо, але от тепер ваш погляд на те, що я кажу, що збіднів Шахтар, хоча господар Шахтаря не втратив на початку війни, а потім десь мільярдик набрав. І що це таке з ним? Ну і от бачимо проблеми зі складом у київського «Динамо», зможуть вони трансфери вигідні для себе чи не зможуть провести. Але спочатку, чи задоволені ви всім тим, що у нас робиться законно і незаконно в нашому футболі?
Питання досить дійсно багатогранне, і на нього дати якби однозначну відповідь не те, що складно, а не можна розцінювати ту чи іншу дію, ті чи інші наслідки з однієї точки зору. Ну, знов-таки, грубо кажучи, на прикладі звичайної справи чи звичайного процесу, де змагаються між собою різні сторони, кожна сторона має свої аргументи, і, як кажуть, як правило, правда десь посередині. А ми, не знаючи дійсно, як кажуть, внутрішню кухню, чи то Шахтаря, чи то Динамо, чи то будь-якого іншого клубу до кінця, тому що її зможе знати тільки власник і менеджмент клубу, ті ж самі футболісти можуть до кінця не розуміти процеси управлінські, які є в клубі, тому що у них своя задача спортивна, а управляти і робити клуб забезпеченим, здатним конкурувати і економічно, і спортивно, це вже задача безпосередньо апарату того чи іншого клубу. Щодо Шахтаря, ну, я так розумію, що, знов-таки, ми не можемо розглядати будь-яке питання зараз, абстрагуючись від тієї ситуації, від війни, яка торкається кожного з нас в тій чи іншій мірі, дякуючи ЗСУ, дякуючи всім державним органам, які сприяли все-таки відновленню чемпіонату, це дуже добре, тому що дійсно, як казав свого часу Черчилль, якщо ми не будемо боротися за культуру світу, то який тоді сенс? Футбол, за великим рахунком, це частина культури, фізична культура. Тому я вітаю відновлення чемпіонату, слава Богу, що це все-таки відбувається, але будь-які відносини суспільні, вони не можуть бути ідеальними, так само як футбол. Футбол стартував, і знову-таки з цим всім понеслась вся та історія, всі ті, скажімо так, інтриги, всі ті конкурентні моменти, які пов'язані, в принципі, і в будь-якому чемпіонаті присутні. Тому, знов-таки, повертаючись до питання щодо Шахтаря, ми всі чудово знаємо про справу, яку ініціював Шахтар в зв'язку з тими правилами, які застосувала ФІФА відносно війни, а саме стосовно прав легіонерів. По-перше, можливість дали їм полишити чемпіонат країн-агресорів і Росії, і Білорусі, що, в принципі, достатньо, скажімо так, вагомий крок, і це можна тільки вітати, що футболісти отримали можливість висловити свій протест і не будучи при цьому зобов'язаними і не перед контрактами перед цими клубами країн-агресорів, і тим самим не понесли відповідних фінансових втрат. Але при цьому, застосувавши такий же самий механізм відносно українських клубів, а саме можливість, якби вже з точки зору не протесту, а можливість врятувати своє життя і здоров'я, додали такі ж права легіонерам, які грали в українських клубах, і це, звичайно, що не могло не зашкодити Шахтарю, оскільки, ну, клуб будував свою стратегію, клуб з певним прицілом і певними завданнями здійснював певну трансферну політику. І якщо ФІФА надала можливість футболістам спокійно полишити клуб і не маючи при цьому будь-яких компенсаційних механізмів для, по суті, країни, яка постраждала внаслідок війни, на відміну від Росії, то все-таки відносно українських клубів ФІФА мало би якісь прийняти особливі також умови.
Якщо ФІФА надала
Тобто це мала би бути достатньо якби зважена і збалансована політика, рішення, але чомусь ФІФА все-таки, навіть розуміючи, що вони в певному форс-мажорному стані приймали це рішення, можна було б якимось чином в подальшому відкоригувати. Тим не менш, ми бачимо, що ФІФА принципово стоїть на позиції, що вони все зробили вірно, нічого змінювати вони не хочуть, а навіть відносно українських клубів, і про будь-які компенсації вони говорити також, на жаль, не хочуть. Хоча в цьому контексті Шахтар дійсно має рацію, що він дійсно втратив. Да, ми розуміємо, що Легіонери мають право виїхати, легіонери мають там можливість врятуватися від війни, але при цьому ми бачимо зараз приклади, коли легіонерів підписують нових, і легіонери, незважаючи на те, що в нас війна, повертаються в чемпіонат України, в прем'єр-лігу. І тому не така безнадійна ситуація, щоб взагалі клуб втратив будь-які важелі впливу, чи мав би втратити важелі впливу, до чого, в принципі, призвело рішення FIFA. Це перша частина. А друга частина, ми ж чудово розуміємо, що бізнес в Україні дуже, дуже сильно також потерпає. І сказати про те, що власник клубу, будучи якби одним з провідних і заможних людей в країні, при цьому має можливість, скажімо так, без будь-яких втрат продовжити в тому ж контексті, на тому ж рівні фінансувати клуб. Я думаю, що ситуація зовсім не така. Це по-перше. По-друге, ми повинні розуміти те, що я почав, що яким чином вибудована ця фінансова модель, ми не знаємо. І тим більше, скоріш за все, Шахтар давно йде цим шляхом, що вони будують модель на принципах самофінансування і рентабельності, щоб не залежати безпосередньо від власника, основного акціонера, а щоб дійсно клуб був самозабезпечений. І тому дійсно ті кошти, які вони втратили внаслідок розірвання і неповернення, розірвання контракту і неповернення легіонерів, вони, мабуть, дійсно мали свою, скажімо так, вагову ключову роль, що змусило вже керівництво клубу говорити те, що вони говорять стосовно ненадходження чи там недостатньо надходження коштів прибутку з України.
Тобто, якщо ми, Юрій, тобто, якщо ми говоримо таке про Шахтар, про лідера чемпіонату, то що казати про інші клуби? Значить, у нас попереду занепад, певний занепад таких, тільки свої можуть хлопці грати і при тому, так мовити, дешеві.
Я хотів спитати, Юрій, а як зараз наші клуби вже підписують, зважаючи на це правило FIFA, яке вони ввели, да, що легіонери можуть розторгнути контракти, як зараз підписуються?
Так.
Це якийсь додатковий пункт, чи як зараз вирішується це питання підписання контракту з легіонерами?
Ну, я думаю, що, по-перше, це вже питання безпосередньо мотивації. Якщо дійсно футболіст згодився грати вже в нинішніх умовах, то за великим рахунком ми, звичайно, маємо певні ризики, і ми не можемо змінити правила FIFA, і все рівно ніхто не виключає те, що футболіст в той чи інший момент не скористається цим правом. Але, тим не менш, я думаю, тут якби питання безпосередньо взаємних інтересів. Можливо, відшукують футболістів, яким цікаво мати відповідну ігрову практику. Відшукують тих футболістів, які, можливо, зацікавлені в наших клубах, наприклад, як та ж сама «Зоря», яка показує, скажімо так, свою здатність дійсно виводити футболістів на новий рівень, і вони мають здатність дійсно вести результативну трансферну політику. І, можливо, футболісти також на це погоджуються, тому що для них це певний, ну, достатньо гарний шанс про себе заявити, і потім так само повернутися до Європи, але вже клуб набагато іншого рівня. Тобто тут питання не знов-таки непросте, це не 2 плюс 2 – 4. Тут питання те, наскільки якій стороні цікаво в цій ситуації або ж грати в Україні, або ж не грати, і розуміючи при цьому всі ризики. Так само і клуби це чудово розуміють. Звичайно, що,
Прописати в договорі, в контракті гравця, щоб просто позбавити, ну не позбавити, а щоб він сам згодився, не використовувати правила по FIFA ось це. Чи це неможливо прописати додатковим пунктом?
Юридично.
Юридично так.
дивіться, будь-який договір і будь-який контракт – це угода між сторонами. Звичайно, що в контракті можна зобов'язатися на будь-які умови, які влаштовують обидві сторони одночасно. Звичайно, що потім від цього будуть наслідки. Яким чином буде розвиватися потім ситуація, якщо виникне конфліктна ситуація, спрогнозувати досить складно. Звичайно, що ігнорувати правила FIFA все одно неможливо буде, але все рівно це вже певний крок, коли закріплено в контракті, це вже певний крок до того, що застосовувати правила FIFA буде складніше, звичайно, якщо футболіст все-таки на це погодиться.
Змістовну відповідь. А що ви скажете стосовно ось гаряченької ситуації, стосовно Ваната, його дискваліфікації на три гри, як ситуація, яка відбувалась у 16-му турі, а зараз у нас вже 25-й тур, тобто пройшло 2 місяці практично.
Отак.
Як юрист, поясніть трошки цю ситуацію.
І за що?
І за що конкретно, я ж думаю, ви теж цікавились нею.
Ну, цікавився, але, скажімо так, недостатньо, чесно кажучи, глибоко, тому що мене ця справа особисто не стосувалася, я не представляв там футболіста, чи до мене не зверталися за консультацією. Але з того, що я бачив, скажімо так, із заголовків, то я можу зрозуміти те, що, ну, Ванату приписують певні сексистські, начебто, висловлювання, а при цьому єдине, що викликає питання, що, по-перше, взагалі системне питання, те, що гравці можуть себе поводити певним чином, це зрозуміло. Там всі люди, всі футбол – це емоції, будь-який спорт – це емоції, і, скажімо так, не може кожне рішення арбітра всіх влаштовувати. Але при цьому, чому говорю системно, що вже час, мабуть, давно дивитися на ці питання не тільки зі сторони там дій футболіста, а також зі сторони дій арбітрів. Я не виправдовую Ваната, я не виправдовую арбітрів, але караючи футболіста за певні дії, потрібно також розбирати дії арбітра, які до того чи іншого факту призвели. Є також нещодавний там факт відносно футболіста також Червака. Тобто, да, футболіст там емоційно вчинив, да, він підбіг, хтось трактує, що він штовхнув, він трактує, що він не штовхнув, а так просто вийшло по інерції. Але знову-таки питання, чи розібрали органи відповідні, що до цього призвело, чи прибрали на майбутнє цю причину в принципі, щоб це не провокувати. Тому що таким чином арбітри можуть собі дозволяти робити те, що вони роблять, зумисно, незумисно, професійно, непрофесійно у них це виходить. Ну, тобто, і виходячи з їхнього професійного рівня, це так трапилося недостатньо, чи то, можливо, все-таки це було якимось чином для них притаманно і по-іншому вони вчиняти не вміють. Але якщо це призводить до відповідних конфліктних ситуацій, то потрібно працювати з арбітрами, щоб цього не було, перше. А по-друге, потрібно громадськості доводити, які наслідки для арбітра в цій ситуації. Тому що якщо будуть покарання тільки в одну сторону, це несправедливо, це відсутній баланс, і ми таким чином цю проблему не приберемо, вона тільки буде множитись, і хтось, можливо, ще може її використовувати в той чи іншій ситуації на свою користь, особливо, коли загострюється боротьба за чемпіонство.
Юрій, тепер, да. Юрій, тепер вже наприкінці такої нашої змістовної розмови, я вдячний вам за роз'яснення. Ребров. Контракт начебто завершується з клубом там, в Арабських Еміратах.
Але є схема 1+1.
Так.
Я вам скажу, моє враження було з самого початку цієї саги, так називаємої, я б так би її назвав, про те, що домовленості як такої принципової, мабуть, немає. По-перше, її можливо було б вже на сьогоднішній день навіть зафіксувати на папері. Можливо, вона є, я не виключаю. І усна, принципова, і письмова, але моє враження складається про те, що остаточно сторони не домовились. Якщо б остаточно домовились і були б певні зобов'язання, я розумів, що незалежно від того результати в Арабських Еміратах чи в якійсь іншій країні, якщо він там перейде в іншу країну, в інший клуб, але при цьому на нього там вмикаються за певних умов певні опції попереднього там домовленості, контракту з федерацією, то, мабуть, би сторони б вже б до якогось консенсусу дійшли, і ми б вже мали би Реброва саме на посаді головного тренера.
Розумію, що незалежно в Арабських Еміратах.
Я так розумію, грубо кажучи, при повазі до обох сторін, що кожна грається якби і займає якусь свою принципову позицію, це теж можна зрозуміти. У кожного свій інтерес. Ребров, можливо, з якихось причин не може, можливо, остаточно погодитись. Федерація так само, можливо, не може погодитись на умови Реброва, також, можливо, своїх причин. Але це, знов-таки, це те, про що ми можемо, тобто не знаємо і можемо тільки здогадуватись. По факту ми маємо на сьогоднішній день, що сторони не домовились і навіть попередньо нам прізвище не озвучили. Якщо не озвучили прізвище, значить робимо висновок про те, що Скоріш за все, контракт не підписаний, навіть попередній.
Отже,
Тому чи станеться все-таки так, що Ребров буде головним тренером, все рівно, як на мене, залишається під великим знаком питання. Можливо, з'явиться дійсно інше прізвище. Так, головний тренер буде, але вже може бути інший головний тренер, ніж Ребров, якого очікують дуже давно.
це думка багатьох. Ми вдячні Юрію Юрченко за участь в нашій програмі. Ну, якщо іще запитання може бути, але дякуємо, Юрій. І наступні програми, якщо у нас будуть такі от пакет запитань, то ми будемо звертатися до вас. І ще раз дякуємо і дякуємо глядачам за те, що так, героям слава.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Отже, це був Юрій Юрченко, і тепер ми продовжимо те, про що ми говорили з юристом, адвокатом, міжнародником. Тепер уже про наші Ліга Чемпіонів вже торкнулися трошечки.
Про Лігу чемпіонів. Починаємо з Ліги чемпіонів. Швидесенько біжимо до матчів, які вже відбулися. Показуємо нам перший слайдик.
Ну,
Це Мілан-Інтер. Матч, ну, чесно кажучи, чому він так сталося? Інтер почав грати спочатку і просто задавив спочатку Мілан, ошелешив, і Мілан не зміг досягти потрібного їм результату.
все. Ну,
Но
коротше, у Інтера зараз позиція дуже, дуже хороша.
у нас є ще одне пояснення, але по ньому трошки пізніше. І матч Реал, ще раз повернімося, слайдик, Реал Манчестер Сіті, як я і казав, буде позитивний результат для Реала. І Реал взагалі міг претендувати на перемогу, але Манчестер Сіті дотис.
Міг би.
Таки дотис, не катанням, так якимись іншими маніпуляціями.
Все було там, все.
Свій гол вони в один забили.
Так що
Тепер ми переходимо до нашого наступного слайду. Чому ж так не повезло Мілану у тому матчі?
не пощастило.
Так, і це приїхав Андрій Шевченко до них у гості зі своєю, так, Жопович, так, російський, сербський, так.
Ну, начебто на фарт, але так от сидить Джокович поруч, це проросійський серб. І, мабуть, що не треба було Андрію Миколайовичу приїжджати туди, і тоді б його Мілан, можливо, був би кращий.
Ну так, та хлопці задивились на зірку, так, і просто трошки відвлеклись від цієї справи.
Ну, от фарт є фарт. Інтер на сьогодні має перевагу, будемо говорити, і дуже вагому.
Ну, це наша наступна картиночка, ми зараз прохаємо, нам показують це провідні букмекери, дають, як ви погоджуєтесь, 63 на 7, 37 на користь Манчестер Сіті, на прохід в наступну частину.
Ну, тут будемо, да. Ні, ну я взагалі за Гвардіолу, навіть якщо б тут було навпаки, але я б йому бажав успіху, так.
Тобто, добре, ваш прогноз на Манчестер Сіті Реал пройде чи переможе?
Ман-Сіті. Так, проходить, проходить, проходить.
Проходить.
Тут не будемо так.
Далі, Мілан Інтер, Валентина Васильовичу.
Ну тут уже мій улюблений Мілан не пройде.
Не пройде, ви вважаєте?
Тут уже, <laughs> тут навіть нічия і все.
А що там? Ну дивіться ще раз цей слайдик. 45% у них шансів на рахунок букмекера, суперкомп'ютерів більше, ніж у Реала пройти.
Ну, Подивимось, це футбол. От я уже на бік Інтера схиляюсь, да.
Тобто ви вважаєте, що пройде Інтер?
Ну, час уже йому проходити.
Добре. Тепер моя думка з цього приводу. Стосовно першого матчу, там є трошки краща ситуація все ж таки у Реала, і я думаю, що Реал побореться, і я думаю, що він нав'яже боротьбу, і це не так просто буде.
Борітеся, поборитесь, поборитесь.
Так, я думаю, що це буде не так просто, тому що є певні фактори, і я сподіваюся, що Реал все ж таки обіграє по пенальті чи у додатковий час, але пройде Манчестер Сіті.
Обіграє, так обіграє. Не буду сперечатися, мій прогноз Манчестер Сіті.
І друга ситуація, Інтер, я ще в нашому першому ефірі, коли він був, я сказав відразу, що Манчестер Сіті, що Інтер пройде Мілан. Зараз я теж сподіваюся, що впевнений, що Інтер пройде Мілан, як я і прогнозував, що Інтер виграє. Але я сподіваюся на маленьке диво. Повернувся Ліао. Це буде X-фактор. І, можливо, гра буде цікава. І Мілан цей матч виграє 1-0, 2-1.
Так, він може тягнути ковдру на себе, але
Але, на жаль, швидше за все не пройде. Але в диво буду сподіватися, як вболівальник Мілана, до самого кінця.
проти дива є робота в захисті, Інтер свій шанс не віддасть. Отже, проїхали. Ліга чемпіонів, а тепер наші, так би мовити.
Ну, трошки пропав. А тепер тут хвиля йде, так, оце наш, ну ось хлопчина, ну от як ви скажете, Валентин Васильович, от ви, отримуючи 3 мільйони на рік, показуючи найкращий футбол за останніх 5 років по цій статистичній викладці, найкращий футбол за 5 років, забила людина 11 м'ячів, 6 асистів.
Тут от все ж наші барани. Так.
Ви переходили в це Динамо Київ зараз, чи ні?
Але це перейшов би як патріот. Тому що все ж таки той чемпіонат, в якому Ярмоленко брав участь, той чемпіонат,
Ну, між патріотизмом і ідіотизмом. Ну, а гроші? Він там отримує 3, тут буде отримувати мільйон в кращому випадку.
ну, він уже зробив дуже багато донатів на ЗСУ, а тепер для підняття можна, але тепер для підняття настрою і для підняття престижу команди його життя, в принципі, київського «Динамо», Ярмоленко повернеться
Так ще зможе зробити. З 3 мільйонів вже можна зробити втричі більше донатів, ніж з мільйону. Ну, він починав в Чернігові, ми всі це знаємо.
повернеться в Україну, і це теж хороший приклад, тому що якщо всі поїдуть з України, то, ви знаєте, я от зараз принцип який, можу там ходити в експедиції, проводити футболи на гімалайських льодовиках, тому що за віком, але треба бути в Україні. І Ярмоленко буде в київському «Динамо».
А я би порадив би Ярмоленка не повертатися. Поясню, чому свою позицію.
Ну,
Ярмоленко показує найкращу гру за останні 5 років. Там людина грає. Йому зараз пропонують новий поліпшений контракт. Це вже буде не 3 мільйони, це буде 5 мільйонів на рік. Чи 4,5 мільйони на рік. Хай він краще ці гроші передасть на допомогу ЗСУ 2 мільйони, 1,5 і таке інше.
Андрій, якщо ти чуєш, то, будь ласка, дослухайся.
І зараз в «Динамо» нічого робити. І по всім витокам інформації Луческу залишиться. Навіщо туди йти?
Ну, Тут все залежить від людини.
Йдемо далі.
Ідемо далі. У нас, ну от,
Тепер, що стосується Палкіна пана. Шахтар, жебрак, у нас нема грошей. Куди ви спилили 100 мільйонів? Як бюджет розпилювали Донецької області, я знаю, що ви дуже гарний фінансист.
а це відкат вже тих часів.
Куди розпилили?
Так що,
Коли розпилили 100 мільйонів? Ну, я думаю, що справа не в 100 мільйонах, це починається інформаційна атака стосовно того, що FIFA запропонувала якісь компенсації за відхід гравців. Це почався новий віток інформаційної ситуації.
ну, ми почули від Юрія Юрченка, почули, що правила ФІФА вже змінити неможливо. Так що тут.
Ні, ну можуть запропонувати якусь компенсацію.
А компенсацію, якщо запропонують, простягнули руку, давайте.
І це пішла історія під це.
Поїхали далі.
Так, ну ми про хлопців скажемо, все ж таки Холланд зустрічається і Вінісіус по 51 грі.
Усе ж таки так.
Так, і найкращі, найефективніші хлопці зараз практично Європи, не враховуючи Кіліана Мбаппе.
Оце матч буде.
І кращі Кіліана Мбаппе хлопці, до речі.
Так.
Тому йдемо далі швидесенько до вже нашого любого чемпіонату, дивимося його результати, його турнірну табличку.
Ну,
У середу був матч відкладений, четвер, Дніпро грав проти Олександрії.
у нас з вами хвилинка, тому давайте так.
Так, Дніпро грав при Олександрії, і Олександрія здобула бажаний результат нічию.
Місця.
Динамо ганебно поступився Чорноморцю, Шахтар переміг Інгулець із основних, і Заря просто знесла усіх.
Ну, може,
І тепер коротесеньке відео Шовковського після матчу Чорноморця.
послухаємо тренера київського «Динамо».
Чому ж я задав йому запитання, це відповідь йому, вони до матчу ментально програли.
В день іменин, як то кажуть. Будь ласка.
Так, у день іменин вони не змогли.
На тренуваннях, при підготовці, а гру і взагалі перемогу отримують ще до початку битви, ментально в першу чергу. Ми, на жаль, чомусь, особливо в початку грі, нам треба над цим працювати. Я вже казав нашим гравцям і буду ще повторювати, ми не маємо включатися десь після 5-ї, 10-ї, 20-ї хвилини. Ми маємо починати гру з першої хвилини. Багато крапок, три крапочки хоча б. А програму закінчуємо, і ми з Дмитром прощаємо з вами, дійсно, бажаючи всім перемоги, незважаючи ні на що.
Так. Йдемо дивитися Лігу чемпіонів.
Так, ну і прогнози ваші. До побачення, дякуємо за увагу і всім гарного.
Так. Всім гарного вечора. Залишайте коменти стосовно всіх результатів, всіх матчів на нашому YouTube каналі.
Да.
Чи праві, чи ми не праві у всіх питаннях, які ми обговорюємо з вами.
До побачення.